Форма СС від Hugo Boss, взуття для Гітлер-Югенда від Adidas і Puma, сукні для дружин нацистських високопосадовців від Dior та Louis Vuitton. Це далеко не найдивніші колаборації часів Другої світової війни. Колаборації, правда, трошки двозначненько вийшло. Куди цікавіше обговорити інші співпраці. Чи правда, що найвідоміша кутюр'є Франції стала шпигункою нацистів? Найвпливовіший промисловець Америки, який отримав найвищу нагороду Третього рейху, вірив у світову єврейську змову? Правитель, який втратив престол через жінку, хотів повалити британську монархію? А у королівстві Дісней носять не тільки кришталеві туфельки, але й свастику. Я думаю, що по вступу, ну і про прев'ю ви догадалися, що сьогодні ми будемо говорити про Коко Шанель, Генрі Форда, Едварда VIII, а також про Волта Діснея. І не про їхні історії успіху, а те, яке відношення вони мали до нацистів. Законодавиця моди, маленьке чорне платтячко, парфуми Шанель номер 5, сніданок у Тіфані, рожевий костюм Жаклін Кеннеді, до речі, вона в ньому була, коли вбили її чоловіка, але точно не нацисти приходять на думку, коли ви чуєте про Коко Шанель. Габріель Шанель народилася 1883 року у французькому місті Сомюрі. Коли Габріель було 12 років, її мати померла. Батько віддав її у притулок при монастирі, більше вони не бачились. Життя у притулку було сумним та сірим, але саме там вона навчилася шити. У 20 років Шанель влаштовується працювати в магазин одягу, а також підробляє в кабаре. Там вона і отримує прізвисько Коко, бо часто виконувала французькі пісеньки «Кокоріко» та «Куі ква ву коко». Дуже надіюся, що я правильно сказала ці французькі слова. З часом вона залишила магазин одягу і організувала власне ательє. Трохи пізніше Коко знайомиться з відставним офіцером Етьєном Бальсаном, заможним молодим представником вищих кіл, і сама починає жити своє світське життя. У 1907 році Коко переїжджає до нього у статусі утриманки. А в 1910 році в маєтку Бальсана Коко знайомиться з англійським промисловцем Артуром Кейполом, якого прозвали Бой. Кажуть, саме його вона по-справжньому любила все життя, хоч він не був їй вірним і не хотів одружуватись через її низьке походження. Але при цьому Бой підтримував Коко і дав гроші на відкриття перших магазинів. До речі, невдовзі Шанель повернула йому всю суму навіть з відсотками. У 1918 році Артур одружився з англійською аристократкою, що стало великим ударом для Шанель, але не таким, як коли він у 1919 році помер.
Кажуть, саме через цю подію вона хотіла, щоб весь світ носив траур, і придумала всім відоме маленьке чорне платтячко. До речі, пізніше журнал Vogue порівняв за популярністю маленьке чорне платтячко із автомобілем Ford. І це дуже іронічно, тому що про Форда також буде у цьому відео. Вже станом на 1920-ті роки Шанель перебувала у дружніх стосунках з англійським прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем. Подейкують, що вона навіть була коханкою майбутнього короля принца Уельського, він же Едвард VIII. І знову ж таки про нього також буде у цьому відео, тому що так, королівська британська сім'я була пов'язана з нацистами. Але що можна сказати точно, Шанель перебувала у романтичних стосунках з Ю Гровенором, британським герцогом Вестмінстерським, ще відомим як Бендор. Цей роман наробив багато розголосу, бо герцог якраз скандально розлучався. Він подарував Коко апартаменти у Лондоні та безліч коштовностей. Згодом герцог запропонував їй вийти за нього, але вона відмовила. Кажуть, вона відповіла йому: в світі було вже кілька герцогинь вестмінстерських, а Коко Шанель лише одна. На думку автора книжки про Коко Шанель Гела Вона «У ліжку з ворогом», багато британської верхівки було небайдужими до нацистів, зокрема і герцог Вестмінстерський. Ну і, звичайно, він звинувачує і Коко Шанель у певних симпатіях до нацистів. Однак, на мою таку суб'єктивну думку, її взагалі мало цікавила політика або філософія режимів ХХ століття. Коли німці окупували Францію в 1940 році, у Шанель зав'язалися стосунки з офіцером німецької розвідки бароном Гансом Гюнтером фон Дінклаге, з яким вона проживала в паризькому готелі «Ріц». До речі, з ними по сусідству свого часу жили Герман Герінг і Йозеф Геббельс. Така собі компанія, якщо чесно. Але вона була не просто коханкою нациста, а її і саму завербували до співпраці, що було би дуже тупо не зробити, враховуючи, які в неї були зв'язки. Зокрема, аналізуючи документи з французьких та німецьких архівів, які були розсекречені вже у 21 столітті, Гел Вон каже, що вона була нацистською шпигункою під кодовим ім'ям Вестмінстер. Так, таке ім'я вона отримала через стосунки з вище згаданим герцогом. А також у неї був свій агентський номер F7124. У книжці також йдеться, що через її співпрацю з нацистами звільнили її племінника Андре, який якраз перебував військовополоненим у Німеччині. Також Гел Вон вважає, що існувала операція «Модельний капелюх», в якій вона була таким собі кулуарним переговорником між англійцями і нацистами.
Також вважають, що Коко Шанель використала таку програму нацистів, як аріїзація населення у своїх власних цілях. Справа в тому, що в 1935 році прийняли закон, за яким євреї не могли бути підприємцями і їм не могли належати жодні компанії. Шанель сподівалася, що через це зможе відібрати контрольний пакет фірми, яка виробляла для неї парфуми у єврейської сім'ї Вертгеймер. Але Вертгеймери були настільки передбачливі, що не просто покинули Європу і переїхали в Америку, але й передали частку своєї фірми своїм друзям не євреям. До речі, їхній родині досі належить цей бізнес. Історики досі багато сперечаються, наскільки тісно Коко Шанель була пов'язана з нацистами, але як би там не було, після війни її таки судили як колаборантку. Хоча вони її так і не довели, можливо, через сприяння Вінстона Черчилля або когось з королівської сім'ї, а можливо, всіх разом. Після війни вона жила у нейтральній Швейцарії до 1954 року, а після переїхала до Парижу, де продовжила займатися улюбленою справою і одягати найзірковіших людей того часу.
Можливо, вам каву, чай, масажиста,
<laughs> Мені подобається ця гра, попри все.
психолог, терапевт.
Так, потім, потім, потім. Нарешті це потім настало, є можливість випити кави. В моєму випадку це 25 coffee roasters, тому що вона без ароматизаторів, натуральна і завжди свіжого помолу. Так, її завжди вам свіжо мелять перед відправкою. До речі, помол там безплатний, як і доставка, якщо замовляти від суми 350 гривень. А ще мені дуже подобається, що з лінійки 25 coffee roasters з продажу кожної пачки 25 гривень йде на допомогу нашій армії. А з кожної пачки Кевінс 25% відправляється тваринам, які постраждали від війни, а саме у фонд «Домівка врятованих тварин». І мій перший в житті промокод. В описі під цим відео є промокод ROXANA, і з ним можна купити каву зі знижкою у 20%. Знижка поширюється на всі види товарів, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів, просто щоб мали собі це на увазі. А зараз ми повертаємося до теми нашого відео і зовсім трошки у часі. Король Едвард VIII, він же принц Уельський, для більшості з тих, хто таких щось про нього чув, асоціюється з тим, що відмовився від престолу заради коханої жінки. Насправді це дуже відома історія, яка оспівана в кінематографі. Навіть, до речі, Мадонна зняла про них з Волі Сімпсон фільм. У 1931 році вони познайомились. До речі, їх познайомила тодішня коханка Едварда. У 1934-му вони почали зустрічатися, що не подобалось королівській сім'ї, так як вона вже була одружена. У 1936-му помирає його батько, і 20 січня Едвард стає королем. Хоча офіційно він так і не коронувався, бо 10 Грудня він зрікся престолу, щоб одружитися з Воліс Сімпсон. І, до речі, якщо гуглити Едвард VIII, то перше, що вибиває, це їхня історія кохання. До речі, якщо гуглити Едвард VII, то перше, що вибиває, це секс-крісло. Не знаю, для чого вам ця інформація. Але повернемося до Едварда VIII. Хоча після виходу з серіалу «Корона» щодо Едварда VIII з'явився ще один пункт в пошуковому запиті, а саме його зв'язок з нацистами. Відразу після війни американські дипломати виявили 400 тонн німецьких дипломатичних паперів у замку Марбург. Вони, названі марбурзькими файлами, включали схованку документів, які завдали суттєвої шкоди королівській сім'ї і називалися Віндзорський файл. У 1946 році Британія, Франція та Сполучені Штати Америки домовилися разом співпрацювати над цими файлами і відправили кожен по історику для спостереження. Англійські історики не хотіли публікувати ці файли, чого б це, однак вони все одно були опубліковані у 1957 році. А у 2021 році історик Ендрю Ловні видав доволі масштабну працю про Едварда VIII як про короля-зрадника. Одне з найбільших звинувачень полягає в тому, що в 1940 році герцог Віндзорський передав інформацію, свідомо чи ненавмисно, одному із нацистських прихильників. Герцог на той час жив у Парижі і, маючи військовий чин, відправився інспектувати першу французьку армію. Він написав 4 звіти, детально описуючи погане керівництво та низький моральний дух військових. Згідно німецьких дипломатичних телеграм, згодом Едвард передав цю інформацію нацистському інформатору і своєму хорошому другу Шарлю Бедо. І коли почалося німецьке вторгнення на Францію, то воно було направлене якраз на ті слабкі сторони, про які вказував Едвард VIII. Королівський історик Ед Овенс визнає, що Едвард міг щось ненавмисно сказати, проте доказів навмисної зради бракує. Але на то він і є королівський історик, правда? Однак Ендрю Лоуні справедливо зауважує, що Едуард VIII доволі відкрито симпатизував нацистам. Зокрема, у 1937 році Едвард і Воліс зустрілися з Гітлером і його чиновниками під час туру по Німеччині. Перебуваючи там, Едвард був сфотографований під час нацистського вітання, а згодом також відвідав промислові об'єкти і навіть концентраційний табір, який нагадував йому склади м'яса. Природньо, що королівська родина дуже негативно поставилася до цього візиту. Також є лист німецькою мовою від герцога Віндзорського до Адольфа Гітлера з подякою за те, що той прийняв його з дружиною в гірському будиночку нацистського лідера. Саме тому історик і автор книжки «Король-зрадник» вважає, що Едвард VIII добре знав, що він робить. І не дарма би в 1940 році, одразу після падіння Франції, Вінстон Черчилль погрожував члену королівської родини військово-польовим судом. Коли нацисти захопили Францію, герцог і герцогиня втекли до Португалії, де в Лісабоні продовжували спілкуватися з німецькими агентами та симпатиками, зокрема з багатим банкіром Рікардо Еспіріто Санто, який писав звіти для нацистів. В одній дипломатичній телеграмі від посла Німеччини в Лісабоні йдеться, що герцог нібито сказав іспанським агентам, що продовження жорстоких бомбардувань зробить Англію готовою до миру. У телеграмі також стверджується, що герцог вважав, що мир з Німеччиною був би, якби він залишився на троні. Не дивно, що невдовзі його брат і діючий король Англії Георг VI, не без допомоги Вінстона Черчилля, звісно, призначив Едварда губернатором Багамських островів, вигнавши його з Європи. Звітом Едвард надіслав телеграму Санто про те, що готовий повертатися в Європу. І зараз історики сперечаються, що ж він мав на увазі. Ендрю Ловні стверджує, що у цій телеграмі йдеться про операцію «Віллі», згідно якої німці мали встановити контроль над Британією та повалити монархію, повернувши герцога на престол. Німці розглядали герцога як кращого союзника, ніж його наступника, короля Георга VI. Щоб залучити герцога на свій бік, німецькі агенти намагались маніпулювати, навіть намагаючись переконати герцога в тому, що його брат мав план вбити його. Хоча традиційно прийнято вважати, що Едвард VIII нічого не знав про цю операцію. Повідомляється, що колишній король навіть у 1941 році сказав, що Гітлер був правильним і логічним лідером німецького народу. Як би там не було, на Багамських островах від гріха подалі, очевидно, Едуард був до закінчення Другої світової війни. Після він разом з Волі Сімпсон знову переїхав до Франції, де прожив до самої смерті у 1972 році. Генрі Форд народився у 1863 році в Дірборні, штат Мічиган, у родині фермерів. У 17 років покинув дім і переїхав у Детройт, бо не хотів займатися сільським господарством. Зробивши кар'єру інженера у 1903 році, він заснував компанію «Форд». А вже через 5 років представив революційну модель Т. Згодом запровадив конвеєрне виробництво для своїх автомобілів і суттєво знизив на них ціни. У 1914 році Форд викликав скандал у бізнесі, добровільно заплативши своїм робітникам колосальні $5 на день, що більше ніж удвічі перевищувало їхню попередню зарплату. Через 10 років після випуску моделі Т вона становила половину автомобілів у Сполучених Штатах Америки.
Форд став неймовірно багатою та впливовою людиною у Сполучених Штатах Америки. І якщо про Коко Шанель можна сказати, що вона здебільшого була поглинута своєю справою, то Форда цікавили і інші речі. У 1918 році Форд став власником газети Dearborn Independent, у якій з 22 травня 1920 року публікувалися антисемітські статті. Коли це почалося, газету залишив головний редактор Едвін Піб, який писав: «Готувався матеріал, направлений проти євреїв. Євреї звинувачувалися у всьому. Якщо вітер заносить в західне вікно дим, винуваті євреї. А якщо вітер заносить у східне вікно пил, то і тут винуваті євреї». У газеті частинами також публікувався повний текст протоколів сіонських мудреців. До речі, протоколи – це вигадана штука, збірка фальшованих текстів, яка каже нам про те, що існує якась міфічна всесвітня єврейська змова. Його на це підсадив його помічник Ернст Ліболд, який навіть заснував детективне агентство, яке мало стежити за всіма відомими євреями. В листопаді 1920 року збірка статей з Dearborn Independent навіть була видана і зібрана в книжку «Міжнародне єврейство». І тією книжкою дуже сильно послуговувались, як ви думаєте, хто? Звісно ж, нацисти. А Гітлер навіть використав окремі цитати у книжці «Моя боротьба». 20 грудня 1922 року Нью-Йорк Таймс повідомила, що Генрі Форд фінансує націоналістичні та антисемітські рухи Адольфа Гітлера в Мюнхені. Одночасно берлінська газета звернулася до американського посла в Берліні з проханням провести розслідування та припинити втручання Генрі Форда у внутрішні справи Німеччини. Журналіст Нью-Йорк Таймс, який відвідував Берлін, повідомляв, що стіна особистого кабінету Гітлера була прикрашена великим портретом Генрі Форда, а стіл у кімнаті був завалений примірниками міжнародного єврейства. В одному інтерв'ю за 8 березня 1923 року Гітлер заявляв: «Ми вважаємо Генрі Форда лідером руху фашистів, що набирає силу в Америці. Ми захоплені його антисемітською політикою. Вона цілком збігається з платформою баварських фашистів». На Нюрнберзькому процесі керівник Гітлер-Югенду і гауляйтер Відня Бальдур Бенедикт фон Ширах свідчив, що книга справила на нього і його молодих друзів у 1920-х роках надзвичайно глибоке враження і сприяла становленню і зміцненню їх антисемітських поглядів. Так, ви правильно все зрозуміли, Генрі Форд був кумиром німецької молоді в той час.
І хоч деякі американці підтримували Генрі Форда в цій кампанії, зокрема його підтримував навіть Томас Едісон, однак більшості його діяльність не сподобалась. Чого б це? 16 січня 1921 року 119 видних американців, включаючи трьох президентів, 9 держсекретарів, одного кардинала та багатьох інших державних і громадських діячів США, опублікували відкритий лист із засудженням антисемітизму Форда. У 1927 році Генрі Форд написав звернення також у газету про те, що кається і дуже перепрошує у всіх євреїв. Як людина честі, я вважаю своїм обов'язком вибачитися за всі погані вчинки, здійснені мною стосовно євреїв, моїх співвітчизників і братів, і прошу у них вибачення за ту шкоду, яку я заподіяв їм без всякої на те причини. Я відрікаюсь від образливих звинувачень на їх адресу, оскільки в діях моїх була брехня, а також даю повну гарантію, що відтепер вони можуть сподіватись від мене лише на прояв дружби і доброї волі, не кажучи вже про те, що памфлети, які розповсюджувалися в США та за кордоном, будуть вилучені з обігу.
Але більшість вважає, що Генрі Форд вибачався нещиро, просто це шкодило його бізнесу, а також супроводжувалося численними судовими позовами. 30 липня 1938 року Генрі Форду був вручений орден заслуг німецького орла, вища з усіх можливих нагород для іноземців, що вручалася в Третьому райху. Цією нагородою був відзначений не тільки внесок Форда в світову промисловість, але і підтримка діяльності німецьких нацистів і його симпатія до них. Генрі Форд помер у квітні 1947 році, а його нащадкам довелося довго ще вибачатися за його справи. Зокрема, компанія Ford фінансувала фільм про Голокост, який ми всі знаємо, це «Список Шиндлера», а також донатила дуже багатьом єврейським організаціям. Вільям Клей Форд-молодший на урочистому зібранні з нагоди нагородження його за великі пожертви єврейським організаціям сказав: не може бути жодних сумнівів в антисемітизмі Генрі Форда, але тепер все це лише надбання історії. У той час, як Генрі Форд відкрито симпатизував нацистам, про діяльність Коко Шанель та Едварда VIII ми знаємо з численних документів та телеграм, про діяльність Волта Діснея ми маємо тільки теорії та здогадки і можемо аналізувати хіба що його мультфільми. Є чимало чуток про те, що Волт Дісней мав особисту зустріч з Гітлером і так в них зав'язалися якісь дружні відносини, проте це нічим не підтверджена теорія. Коли Волт відвідав Мюнхен у 1935 році, нацистські газети і справді дуже тепло вітали його. Така реакція ЗМІ природня, особливо якщо фюрер обожнював роботи Діснея. Кажуть навіть, що у 1937 році Геббельс подарував Гітлеру 12 короткометражних фільмів Діснея, які останній дуже цінував.
У 1938 році, невдовзі після Кришталевої ночі, та це саме та ніч, коли були великі погроми євреїв, які супроводжувалися вбивствами, до Діснея приїжджає режисерка та пропагандистка Гітлера Ленні Ріфеншталь. Вона приїхала до Сполучених Штатів у пошуках американської студії для співпраці. Більшість студій навіть не зустрічалися з нею, але Волт Дісней особисто провів для неї екскурсію. Як на мене, звинувачувати Діснея в чомусь в цій ситуації – це трохи лицемірно, тому що для контексту у 1938 році Адольф Гітлер був людиною року за версією журналу Time. Діснеївський мультиплікатор і творець Гуфі Арт Бебіт, який був євреєм, звинуватив Волта в тому, що він симпатизував нацистам у 30-х роках і що навіть бачив Діснея на зборах німецько-американської пронацистської організації і зазначав, що той мав близькі стосунки з очільником цієї організації Фріцем Куном. Але тут треба додати до контексту, що Арт Бебіт завжди мав якісь проблеми з Волтом Діснеєм і студією, і вони навіть судилися між собою. Прихильники Дісней також вважають, що багато хто з найвпливовіших людей, які працювали на студію, були євреями, у тому числі Джо Грант, який написав «Дамбо», і брати Шермани Річард та Роберт, які написали музику до Мері Поппінс. Автор біографічної книжки про Діснея Ніл Габлер не вважає його прихильником нацистів, але деякі аспекти його біографії насторожують. Наприклад, той факт, що Дісней був членом-засновником кінематографічного альянсу щодо збереження американських ідеалів, яка була створена у 1944 році з метою захисту американської кіноіндустрії від комуністичного та фашистського проникнення. До речі, в цю організацію входило дуже багато популярних людей того часу, зокрема і майбутній президент Америки Рональд Рейган. Всі ж пам'ятають, що він був до цього актором. Волта Діснея часто звинувачують в антисемітизмі через мультфільм «Троє поросят», де великий злий вовк дуже нагадує карикатурне зображення єврея та говорить з ідишським акцентом. Згодом вовка видозмінили, але єврейські риси все одно залишились у багатьох негативних персонажах Діснею. А в мультфільмі «Норовлива канарка» 1932 року Мінні Маус з якоїсь незрозумілої причини володіє запальничкою зі свастикою. Так, тут питання і до запальнички, і до свастики, але такі були часи. Прихильники Діснея також стверджують, що антисеміт і прихильник нацизму ніколи б не зняв антинімецькі пропагандистські мультфільми, як, наприклад, «Der Führer Face» 1943 року, за який Волт Дісней навіть отримав Оскар. Зараз я хочу ще трохи поговорити про самого Міккі Мауса і наскільки існує божевільна теорія, що Міккі Маус, в якому переважають червоний, білий та червоні кольори, насправді списаний з нацистського прапора. Та я чула таку божевільну теорію, яка Не відповідає дійсності, особливо якщо врахувати, що навіть перші мультфільми були чорно-білі.
Також припускають, що Волт Дісней навмисно чи підсвідомо спирався на ідею, широко популяризовану нацистами про те, що євреї – це миші-шкідники, а у дебюті Мікі в пароплаві Віллі був не милим гризуном, якого ми зараз знаємо, а скоріше садистським щуроподібним виконавцем звірств, одним словом, ідеальним нацистським образом для євреїв.
Але це звучить доволі абсурдно, особливо якщо врахувати, що німецька газета в 1930-х роках відреагувала на Мікі Мауса інакше.
Мікі Маус – це найжалюгідніша ідея, яку будь-коли оприлюднили. Здорові емоції говорять кожному незалежному молодому чоловікові та кожній шановній молодій жінці, що брудні шкідники, найбільші розносчики бактерій у тваринному світі, не можуть бути ідеальним типом тварин. Геть єврейське знущання над народом, геть Мікі Мауса, носіть свастичний хрест.
Про те, що нацисти вважали Мікі Мауса євреєм, також свідчить заборона мультфільму, у якому Мікі та його миші захищають свою ферму від німецьких котів. Німці вважали мультфільм образливим для національної гідності, оскільки єврейські шкідники, однозначно представлені Мікі та його товаришами-мишами, наважились захищатися від німецьких військових, представлених котами в німецьких військових касках. Згодом ця тема була блискуче адаптована Артом Шпігельманом у його майстерній роботі «Маус. Сповідь уцілілого», графічному романі про те, як його батько, польський єврей, пережив Голокост. Тут євреї зображені мишами, німці – котами, поляки – свинями, росіяни – ведмедями. Є ще одна доволі божевільна теорія про Діснея. Директор військової історії у Норвегії Вільям Хагваг заявив про виявлення ескізів персонажів мультфільмів студії Волта Діснея, намальованих Адольфом Гітлером. За версією норвежця, Гітлер малював гномів з мультфільму про Білосніжку і інших героїв Діснея. Малюнки він датує 1940 роком. Проте, як ви вже певно догадалися, ніякого офіційного підтвердження цієї інформації нема. А, до речі, подякувати за контент, якщо він вам подобається, а якщо ви додивилися до цього місця, значить вам сподобалось, ви можете на BuyMeACoffee і на карту Монобанк. Всі посилання є під цим відео. Цям па-па!